До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Я щиросердечно вітаю кожного нашого телеглядача та з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сакури та магнолії розцвіли у Бродах, як усе виглядає. Нове технічне обладнання, нові можливості. Бродівська книгозбірня поповнилася технічними засобами. Хлопчик, що потребує допомоги. Про це та інше у Броди News. другого травня рятувальниками Золочівщини була проведена інформаційно-роз'яснювальна робота із працівниками об'єкту Золочівського сміттєзвалища щодо дотримання технологічного процесу зберігання твердих побутових відходів і утримання їх у належному протипожежному стані. У Бродах розцвіли сакури та магнолії, докладніше у сюжеті. У місті Броди на вулиці Героїв-Авіаторів розцвіла сакура, яка кожної весни дивує своїми ніжними квітами. Ці дерева посадили ще у дві тисячі двадцятому році, і вони успішно прийнялися та милують очі бродівчан. Жителі Бродів люблять приходити сюди, щоб насолоджуватися красою сакури та проводити час із друзями і родиною. Також біля алеї Героїв Небесної Сотні у місті Броди розпустила свій плід магнолія. Кожної весни, коли починалося цвітіння магнолій, вони перетворювали вулицю біля коледжу на чарівну локацію. Приємно бачити, як вулиці міста знову стали неймовірно красивими, а перехожі мають приємні враження, хто приходить на прогулянку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. першого травня о п'ятнадцятій тринадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що у селі Лешнів Золочівського району під час земляних робіт на території приватного господарства на відстані п'ятдесят метрів від житлового будинку виявлено предмет, зовні схожий на ручну гранату часів Другої світової війни. За фактом виявлення боєприпасу повідомлено правоохоронні органи та подано заяву до другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України на вилучення та знищення боєприпасу.
Бродівська книгозбірня активно розвивається, зокрема на днях отримали нове технічне обладнання. Більше знає Роман Єльчинінов.
Бродівська міська бібліотека днями отримала нове обладнання, а отже й нові можливості. І все це у рамках проєкту «Вільнохаб».
Хочу перше за все сказати, що це не новий проект для ка у це бе ес Бродівської міської ради. Це проект, який має своє продовження. Початок проекту в нас був минулого року під час війни, це десь, якщо я не помиляюся, квітень, травень, червень. Коли ми розпочинали, заповнили заявку, і нам прийшло привітання про те, що ми можемо розпочинати проект по роботі з внутрішньо бібліотек з внутрішньо переміщеними особами. Я, звичайно, не дуже люблю це ве пе о казати, я, я вважаю, що це є великий приклад об'єднання в нашій громаді, тому що з внутрішньо оцими людьми, які відносяться до того статусу, ми ще почали працювати в дві тисячі чотирнадцятому році. Це були, коли були перші е, ці воєнні дії на території України, і люди полишали свої домівки і їхали сюди безпосередньо в нашу область. Тоді ми мали напрацювання, в нас була громадська організація, якщо я правильно кажу, Донбас, євроінтеграція. Так, це все була перші, ми проводили тоді і театри, форуми. У нас тоді навіть на одному засіданні була комісія О Б С Є. Так що цей проект просто, який зараз буде проходити в дорослій книгозбірні міста Бродів, отримав своє продовження. Чому він перемістився саме в дорослу книгозбірню? Тому що категорія користувачів змінилася. Якщо ми там брали від найменшого до тридцяти п'яти років, то саме тут буде від десяти до тридцяти п'яти років. Все-таки це є вже молодь, підлітки і ну, молоді батьки, які схочуть отримати якісь консультації у бібліотеці. Цей проект почав другий свій напрямок. Це не просто вільнохаб, а це вільнохаб працевлаштування. Тому, як вже кажу, на протягом шести місяців наш буде проект діяти і будуть в цьому допомагати молоді у реалізації їх планів і мрій, будуть безпосередньо допомагати і працівники бібліотеки, і найняті тренери від команди «Мріємо та діємо» з Києва. Тому це будуть навіть, напевно, онлайн-зустрічі. Ну, ще хочеться сказати, що Вільнохаб не просто так працює, він отримав технічну підтримку, технічне забезпечення від, якщо правильно покажу, ю ес ай ді Україна, а також від АЙРЕКСу, який діє також, програма ця діє в межах України. А сам Вільнохаб ми будемо реалізовувати спільно з програмою «Мріємо та діємо».
Таким чином, Бродівська книгозбірня стане місцем підтримки та допомоги молоді на шляху до працевлаштування.
Ну, я думаю, що все-таки ми будемо співпрацювати з нашою біржею, тому що перед початком проекту я проходила невелику співбесіду, яка дозволила нам саме в нашій бібліотеці проводити цей проект. Ми будемо запрошувати людей, які дійсно зацікавлені працевлаштуватися.
Сама для себе отримала дуже багато цікавих знань, цікавих термінів. Навіть не всі зразу запам'ятала, бо що я тільки записую в конспект, а потім буду вивчати. Бо є багато, ну, для мене цікавих професій, які я вперше відчула. Я думала, що написати резюме і занести його в компанію – це вже більше, ніж достатньо. А резюме треба написати цікаво, і є люди, які ну, лобіюють, не можна сказати, що лобіюють, вони допомагають тобі розібратися з твоїм резюме і представити твоє резюме в тій чи іншій компанії.
Також молоді допомагатимуть спеціалісти бібліотеки та залучені фахівці з працевлаштування, які організовуватимуть тренінги та інтерактивні зустрічі.
Може брати участь Бродівська вся громада, тому що е, наша книгозбірня, Центральна міська бібліотека, працює на всю громаду. Ми є структурним підрозділом комунальної установи центральної, централізованої бібліотечної системи Бродівської міської ради. Тому якщо ми в більшості проєктів залучаємо наших сільських бібліотекарів, які є досить активними до реалізації проєктів. Вони допомагають, вони нам надають користувачів, вони нам надають таку, як то можна сказати, професійну підтримку навіть. Хоча навчання професійне вони отримують у нас.
Проект «Вільнохаб» та новий напрямок з працевлаштування втілюється у межах програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки ю ес ей ай ді Ukraine.
Технічне забезпечення, яке надійшло до бібліотеки, не просто буде стояти, що саме тут ми зможемо створювати ці резюме, зможемо їх роздруковувати. Завдяки проектору і екрану ми зможемо проводити онлайн-конференції і зустрічі. Ну, я вважаю, що це цікавий проект для міста, тому що в сам проект попало вісім бібліотек. Ну і якщо брати географію, це трошки навіть обласні центри. Тому для Бродів, я думаю, це буде престижно розпочати цей проект і гарно його реалізувати.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Догляд за міським парком відпочинку – це одна із складових щоденної роботи бригади із благоустрою Радивилівської міської ради, і кожної пори року у ній своя специфіка. Навесні, коли парк зеленіє, стоїть першочергова потреба обкошування території та впорядкування клумб, адже хочеться досягти максимально можливої естетики відпочинкових зон. До нас на телебачення звернулися батьки хлопчика, що потребує допомоги. Реквізити у сюжеті. Маленький Михайлик Заворотній, якому всього лише чотири роки, кожного дня бореться та за допомогою батьків героїчно протистоїть тяжкому захворюванню, органічному ураженню центральної нервової системи. Чорним вороном закружило життя над малюком. У ясних очах з'явилася туга і сльози, але у житті є один закон – неможливе можливо. І поки ще існує час, можна дати надію на порятунок.
Батьки стукають у різні двері із проханням допомогти врятувати їхнього чудового хлопчика. Михайлу терміново потрібна допомога у дорогому та складному лікуванні, пересадка мезенхімальних стовбурових клітин від донора та терапія імуноглобулінами, а також реабілітаційні заняття і процедури. Вартість загального комплексного лікування та реабілітації складає двадцять шість тисяч доларів. Прогноз за всіма біохімічними та фізіологічними даними є дуже сприятливим. Сергій Нікішин, Дар'я Бутинська, телеканал Броди online.
Misha Zavorotny, a four-year-old boy, was first diagnosed with organic damage to the central nervous system at the age of two. The boy went into endless hysterics and developed an enormous appetite. He stopped responding to his name and started falling down while walking. Misha had sessions with specialists in order to stop withdrawing into his world. As a result, he became more attentive and calmer and more ready for contact. The boy's father, Vladimir, is studying ergotherapy in order to help his son and other children too. Thanks to the sessions, Misha's balance has improved. He goes up and down the stairs without support, and he is responding to his name. Misha will need a few stem cell procedures with six months intervals, as well as monthly re- rehabilitation sessions. Apart from Misha, there are two other children in the family, including a baby. The family had to flee their home. The treatment in the Kazimirchuk Institute of Immunology, Allergology and Rehabilitation in Kiev will start as soon as the full sum is collected and paid upfront. Thank you for helping Misha.
У межах експлуатаційного утримання підрядна організація розпочала ремонтні роботи на окремій ділянці автомобільної дороги загального користування обласного значення Петричі Закумар'я Золочівського району. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиросердечно бажаю вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!